В Акерман нарешті прийшла зима, що можна побачити тут не зовсім часто, а разом з нею і замерзший лиман. Та він в собі несе велику небезпеку. Зовні такий лід може здатись привабливим для гри в хокей чи просто катання на ковзанах. Та насправді ж ДСНС попереджає про можливі наслідки вашої необачності та нагадує, коли безпечно виходити на змерзшу водойму.
Безпечним вважається лід для одного пішохода товщиною не менше 7 см, для групи людей товщиною не менше 15 см та для масового катання на ковзанах товщиною не менше 25 см.
Та наразі погода дуже нестабільна, через що крига недостатньо сформувалась, щоб на неї можна було безпечно виходити. Тому ми попереджаємо вас ретельно перевіряти надійність льоду.
Міцність льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне й те саме місце якнайдалі від себе. Категорично забороняється випробувати міцність льоду ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, потрібно припинити рух і повертатися назад своїми слідами. Там міцність льоду вже перевірена.
Якщо з вами все-таки сталася біда і ви впали під лід, дотримуйтесь базових правил, щоб врятувати своє життя. Зберігайте спокій та голосно покличте на допомогу. Тримайте руки широко та намагайтесь не занурюватись у воду з головою. Обережно дотягніться до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Вибирайтесь на лід без різких рухів всією поверхнею тіла. Вибравшись з ополонки, повільно рухайтесь до берега перевіреним маршрутом. Ні в якому випадку не поспішайте і якнайшвидше змініть одяг на сухий.
Якщо з вами трапилась якась подія на льоду або ви стали свідком такої події, телефонуйте за номером 101.
Пам'ятайте, що перш ніж допомагати потерпілому, потрібно переконатись у власній безпеці. Якщо ж ви в ній не впевнені, дочекайтесь рятівників. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.